Вирішила я випити кави, тому що ну дуже втомилася. І дивіться, в кав'ярні продають паштейшти. А, це фірмовий португальський десерт. Так, я буду класичний. І можна мені ще один паштейш? Так, мої торби з покупками.
Будь ласка.
Ой, дякую. А платити зараз?
Ви можете потім розрахувати.
Давайте потім. О, так, друзі мої, ще раз всім привіт. Такий знову спонтанний влог. Я купила кавун і планую зробити мукбанг. Це перший кавун а, цього року. Я не планувала його купувати, але купила. Він такий красивий. М, Зараз е, дойду додому і все вам покажу. Ну, я ще купила овочі, фрукти. Я так втомилася. От коли мене несе, коли є настрій, коли є енергія, хочеться знімати все, що відбувається в твоєму житті. От все. До речі, мене спитали вчора в рубриці «Питання-відповідь» в інстаграмі Монро, про що ви жалкуєте? Так от про те, що я не почала активно знімати відоси на YouTube ще десять років тому. От про це я жалкую дуже. А, людоньки добрі, вітаю знову на каналі Невгамовна Монро. <laughs> Слухайте, от коли несеться, воно несеться. Коли є настрій, треба знімати, тому що потім щось трапиться, якась, ну, якась, хотіла сказати, ментальна проблема. Ні. От бувають такі дні, коли я починаю ще знімати, але от не йде, не йде, і я, знаєте, от вижимаю з себе, але розумію, що, ну, що, от, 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 Чіка. Блядь. А, динозавр. <laughs> Ні, тиранозавр, хто це ще? Є а, така тварина, ой, е, панцир в неї. Як, як? Ну, от, її вважають ще е, нащадками отих от, да, динозаврів. Добрий вечір. В вашій хаті ми вас давно не бачили на столі. Так, друзі мої, з поверненням на канал Невгамовна Монро. Так от, була на ринку, купувала овочі, а, фрукти. Мені треба було ще зелену цибулю купити. Завтра планую приготувати холодильник, в мене гості будуть дегустувати. Хто постійний глядач мого каналу, знає цю історію, коли я жалілася, що знімала, точніше відзняла вже процес приготування холодного литовського борщу, а звук не записався. І я думала, як мені, як мені, ну, знову відзняти це відео, але щоб мені було цікаво, тому що, ну, я вже його готувала. От, ну і вам також. Тому запросила гостей, і завтра вони, ну, сподіваюсь, <laughs> все буде гаразд, Скуштують, продегустують мій холодник. Так от, о, всі інгредієнти я купила, мені не вистачало цибулі. Ну і ще хотіла купити якихось о, фруктів. Все купила і вже виходжу з ринку і бачу томати. А я планую о, закрити томати а, в, у власному соці. Я вже подивилася декілька рецептів, дуже просто робиться. І питаю, скільки коштують томати? І жіночка, тридцять п'ять, але вам віддам за тридцять. А вже, ну, десь початок п'ятої, тобто ринок зачиняється. Ну, як зачиняється? Всі вже складаються, е, хтось ще працює. От, я вибрала томатів, дивлюся далі яблука. А яблука, вона двадцять, вам за п'ятнадцять віддам. Зараз все покажу. Ну і чоловік проходить повз і питає, а в яку ціну кавуни? А, двадцять п'ять, а оці порізані по двадцять. Ну я так подивилася, от такий кавун. Дівчата, четвертинка. Він не купив, ну, я заплатила. І стою, дивлюся на цей кавун, питаю, а звідки кавуни такі великі? Вона каже, азербайджанські. Коротше, я не планувала, але купила. <laughs> Тому зараз я покажу, що я купила. А, отже кавун. От він. І я от коли його купувала, вже бачила, як я знімаю мукбанк, мукбанк. Я колись на ютубчику о, потрапила на відео, жіночка от приблизно такий шмат, такий кусман і з'їла сама. Ну, я не буду ризикувати. Оцей кусок обійшовся мені в дев'яносто п'ять гривень. Ну, я віддала сто. Тут Соня. <laughs> Соня. Ну, ну що ти? Тільки що поїла. Знов, да? Наша пісня. Наша пісня гарна і нова. Що там якось там далі, да? Oh my gosh. Коротше, я зараз його покладу до холодильника, покажу вам все, що я купила ще, а потім ми його затестуємо. Соня контент. Ну ти ж це не їси. Ой. Я тебе дуже люблю. Дуже, Соня. Ну іноді. Ти така наглюча. Сідаю тут. Слухайте, а він поміститься до холодильнику зараз?
О, вліз. Так, кицюні мої солоденькі, до речі, якщо хтось планує розкритикувати контент, який останніми е, відео е, на моєму каналі, е, за те, що він стає більш такий побутово м, приземлений, то маєте на це повне право. <laughs> Але по статистиці е, саме такий контент і найпопулярніший. Ну, я про це казала. Ну і спонтанний. Спонтанний, отак от, без е, якоїсь там підготовки, йшла, йшла, е, <laughs> пиріжек, пиріжок, пиріжок.
Пир- Пиріжок, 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 пиріжок знайшла.
Сіла, поїла і далі пішла. Моя е, базарна торбинка, їй років і років. Це мені подруга з Німеччини залишила, коли ще чотири роки тому в Амстердамі. Да. Вона ще була в такому маленькому конвертику, ну, щоб складати і кидати в... Блядь, ну знову. Соня! Вона ж не чує, що я кричу. <laughs> Ну, може, відчуваємо енергію. Енгрі. Будь ласка. Дякую. Так от, я ще перед е, ринком зайшла на пошту. Моя підписниця в інстаграмі е, вирішила зробити мені подарунок. Вона а, в'яже речі, а, не тільки там кофтинки, кардігани, ну, якийсь, е, якийсь одяг, а ще й робить а, сумочки. Дивіться, який клатч. В кольору такої пудри. Да? Да, пудра. Бренд називається а, Йожик Окс. Боже, яка краса. А, дівчата, ну просто десь поперхнулася Ботега Венета. Бачите? І така вмістительна, вмістительна. Ой, дякую, дуже дякую. Слухайте. А пляшка? Ну, велика не влізе. нуль сімдесят п'ять або ж коньяку. Хто про що? <laughs> Коли я перла цей кавун, я думала, от зараз прийду, сяду і, е, ну, скільки зможу, стільки з'їм. Хоча я розумію, що Ну, це шкідливо. Стільки солодкого, навіть якщо це там кавун, фрукти, а, ягоди солодкі, а, ну от там а, цитруси. Так, друзі мої, давайте я вже буду все розпаковувати. Купила малину. Я пропустила перший, е, скажімо так, перший, перший, перший врожай. І от зараз вже другий. сто сорок гривень е, кіло. Ну, ця, яка е, ціла, я заморожу, я купила зіп-пакети. От, ну, а цю з'їм. От так от зробимо. І знову <laughs> чиїсь вуха. Так, оце я під'їм. Знайшла платівку Джо Дассена. Вчора слухала. Так, кукурудза. п'ятнадцять гривень, п'ятнадцять гривень за початок. Зараз хотіла дуже так вульгарно пожартувати. <laughs> І пожартую. Цікаво, скільки буде коштувати кінець. Так, далі. Цибулька. А, пучок п'ятнадцять гривень. Можна було б пошукати на асфальті дешевше. Але ж я на ринку все купила, блядь. Огірочки, огірочки. Хочу зробити ще малосольних. Ну і так просто їсти. Я знайшла по двадцять сім гривень. Хоча скрізь по тридцять п'ять, сорок. Вже сезон огірків минає. Сьогодні двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять другого року. В мене нова сумка, дуже вмістительна. В мене томати, оці по тридцять гривень. Спробую закрити а, у власному соці. Подивимося, що з цього вийде. Це слива. Слива по, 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 по двадцять чи двадцять п'ять. Продавчиня казала, що ну дуже солодка. Дівчата ящиками беруть на компоти або ж маринують. Закуска. І купила яблука. Слава победителю. Яблука. Ой, такі ароматні. Дозрілі. Я вибирала, ну, щоб зараз їсти. Ну і кавун. А, так, друзі мої, я не пам'ятаю, скільки коштує всі ці дари природи. Ну, сто сорок малина, чотири кукурудзини – це шістдесят гривень, п'ятнадцять, слива А, яблука та томати сто десять. Далі кавун сто і огірки, огірки п'ятдесят один. Зараз я все порахую і десь тут з'явиться сума. Я спеціально так сіла, я бачила, що м, професійні мукбанкери та мукбанкерші от сідають, виставляють кадри так, щоб е, на передньому плані була їжа. І вони десь отут от, е, такі маленькі, і їсть, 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 щось розповідає. Неважливо, що вона розповідає, головне це процес, е, процес е, поглинання їжі. В мене сідає батарея в телефоні, тому робимо паузи. Я сервірую кавун, і ми його спробуємо. Ну що, друзі мої, давайте поразвратничаємо. Нещодавно я перекладала це слово. Розпуста, разврат, да? Е, Предадимся разврату. Ну, ви зрозуміли. Просто зроби це. Just do it. А, ну, коли я купувала раніше кавун цілий, ну і в моїй сім'ї ми відрізали верхівку, потім низ, і от так от скибками, да? Скибка різали і їли. Хто з ножем і з виделкою, інтелігенція, <laughs> як моя бабуся. А хто теж інтелігенція, але ну, можна для контенту зануритися, але ну, <clears throat> моя бабуся, ну, вона не сварила б, вона була б мною незадоволена. Тому я, я візьму ніж і віделку. Це ж секс. М-м. Так, загадую бажання. Це мій перший кавун в цьому році. Я не пам'ятаю, в минулому їла. Ну, можливо, один, два, три рази. Я не шанувальниця кавунів, так, що ви знаєте, о, сезон кавунів, і треба наїстися на... як раніше. Вважалося, що треба там з'їсти певну кількість кілограмів кавунів для того, щоб е, почистити нирки. Ну, я більше шанувальниця дині. А, холодна, точніше, охолоджена диня разом з хамоном, або ж сир, холодне біле вино. Оце luxury. Е, не... Вибачте, <laughs> вибачте, кавун, ви теж luxury. Але диня якось так можна і нарізати, вона не, не така соковита, от, ну і не така, не така, як це, ну, як пориста, що ли, да? Давайте їсти. То такий вступ довгий. Він стиглий, дуже стиглий. Нагадую, це кавун з Азербайджану.
От, якщо б він був охолоджений, такий от, знаєте, градусів п'ять-шість, це було б ідеально. І реально можна з'їсти весь. Він просто тане у роті. От не переспілий, не перестиглий, мабуть, да? Як правильно? М-м. От. Куантро з льодом. В мене, до речі, є на сьогодні ще прямий етер. Я трошки. Ну, от капелюньку. Куантро, льод і кавун. М-м-м. Я вже буду така трохи п'янка під час етеру. Пум. Давайте дві. Дві зірочки, я і ви. <laughs> Оце мукбанг, а не просто жерти і чавкати на камеру. Ну, не всі чавкають, вибачте. Професійні е, мукбанг, мукбангери і мукбан, мукбангерші. В мене була подруга. М, Вона вже покійна. Така була цікава дівка. Старша мене. Ми товаришували. От почали товаришувати десь мені було дев'ятнадцять-двадцять років. Потім з'явилася Монро. І не пам'ятаю, ми до мого дебюту а, розійшлися чи після. Ну, така, знаєте, м- шальная діваха. М- вона була заміжня, з бідної сім'ї, але дуже красива. Дуже красива, а, схожа на Айшварію Рай. Я питала, є в неї а, індійські корні, вона казала ні. Але от, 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 ну, навіть краси... Ніколь Шрізінгер, Айшварія Рай, отакий типаж. А, смуглява, чорні, а, такі довгі коси. Ну, от реально, в неї був от такий хвост, коли вона збирала волоси, от такий. А, волосся в хвост, а, така з характером, вміла маніпулювати. Так от, вона вийшла заміж для того, щоб з'їхати від матусі. А, вийшла заміж за чоловіка-спортсмена. Йобер-терорист. Казали, що за ніч вісім раз це було так, знаєте, просто Мінімум. Заїбав. А, в прямому сенсі. Десь вона отак от о, проїбалась ним, ну, два роки. Розійшлася. А, в неї ще були великі груди. Вона, коли ми вже познайомилися, їх зменшила. Але от шостий розмір, вона показувала фото, ну це просто, я розумію, як їй дуже тяжко було а, ну, просто жити в, м'яко кажучи, у суспіль... в суспільстві, де, ну, вона каже, вона казала, вона не могла, вона не могла пройтись вулицею. От реально не могла пройтись вулицею, тому що заліцяння на кожному кроці. Я пам'ятаю, вона ходила завжди, в неї вся одежа була закрита. Жодного разу не бачила її з декольте. Вона зробила зменшення грудей з шостого до третього. Це одно. Ну реально красива. От її очі м- величезні, карі, білі-білі оці от білки, а, статура. Ну, от, от. Її, її так дістали чоловіки, що вона тусила тільки в гей-клубах, тільки з ел джі бі ті спільнотою. І от вона дізналася, що, ну, в нашій сім'ї є квартира в Феодосії, і поїхали зі мною відпочивати. Влітку. Реально ми не могли спокійно знаходитися на пляжі, тому що, ну реально, всі чоловіки на неї дивилися, а, а жінки просто-просто ненавиділи. У мене навіть немає фото. Ні, не знайду. І от коли ми тільки їхали, вона вже в потязі казала, що треба купити одразу п'ять кавунів і їсти їх. Їсти протягом там тижня, кожен день там по кавуну. Тому що це дуже корисно для нирок. Їх треба їсти, але не два кіло арбузу в день. І більше нічого не їсти. Ми приїхали, пішли на ринок, купили п'ять кавунів, вона кожний кавун попросила надрізати. Пам'ятаєте, як раніше а, вирізали такий трикутничок, пірамідку, щоб е- попробувати. Єлі допхали, ну і, звичайно ж, ці кавуни прокисли, тому що вони були надрізані. Ха-ха! Ні, три ми з'їли, три викинули. Така історія. О, друзі мої, давайте ось що тут надріжу, тому що тут досить такі, а, ну, як губка, пористий. А оцей от більш фактурний.
Дуже дякую, що ви провели зі мною ці хвилини. Сподіваюсь, вам сподобалось. В коментарях розповідайте свої цікаві історії, пов'язані з фруктами, з овочами, які ціни в вашому регіоні. Ви ж знаєте, я все читаю. Навіть відповідаю іноді. От, е- бережіть себе, своїх близьких, і нехай ваше життя буде смачним. Оце воно. Ще можна зробити отак. Дивіться. Такий буде кавун в куантро. It's a beautiful life. Oh, oh, oh. Боже. Просто. Luxury life. Mm. О. Оргазмік. Да, так моя ж, оця ж, оця ж подруга а, розійшлася з першим чоловіком. А, він... Чи вони якось... Ні, він залишив їй... Він залишив їй не квартиру, щось залишив. Вона продала. М-м- І поїхала, все згадала. Поїхала в Швейцарію. Так, зменшувати сіськи. Там щось ще було. Вона щось продавала, перепродавала. Ну така була бізнесменша. Ну, точніше барига. Тоді всі були. Щось купували, перепродавали. Вона вміла. Вміла а, убедить. А, блядь, ну знаєш це слово. Вміла. А, переконати. От в неї був цей дар переконувати. Щось купити. Тому що останній раз я її бачила, це був дві тисячі шостий рік у нашої спільної подруги. Вона знімала квартиру. Тоді вона працювала ріелтором. Ну так. А... На булавки заробляла. Тому що от коли вона поверталася, знову ж таки, вона була та ще піздуня сказочниця. Це її історія, точніше історія з її слів. Вона поверталася з Швейцарії після операції на зменшення грудей. Да. І познайомилася з е- чуваком в аеропорті, ну, такий дорослий. І він став її коханцем. І він купив їй однокомнатну квартиру на Майдані.
сорок п'ять квадратів, ну невелика. Але вона її здавала, вона зробила ремонт і здавала її за долари. От, і за те жила. А знімала квартиру, знімала квартиру десь, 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 десь біля вокзальної. Да. Угу. Ну і тусіла. Тусіла, книжки читала. Отож, жила в своє задоволення. А потім десь чотири роки тому мені написала в інстаграмі наша спільна знайома. Ну, точніше, її подруга дуже-дуже давня, я її теж знала. Вони то сходились, то розходились і написали, що Ані більше немає. Я дуже розчулилася, тому що дійсно ми дружили певний час. Давайте за всіх живих. Люблю. Що така сутула? От ви знаєте все. Я, мабуть, більше в цьому році сама купувати кавуни не буду. От я наїлася. Наїлася до наступного року. Ну, реально з'їла вже кілограм. Bye-bye. От любіть життя, любіть. Воно таке смачне. Мгм.